Хапайте свої рогаті шоломи, зачекайте, а вікінги взагалі їх носили? Факт перший. Вікінги не носили рогатих шоломів. Це чистий Голлівуд. Їхні справжні шоломи були простими і практичними. Факт другий. Вікінги були майстерними торговцями, а не лише нападниками. Вони плавали аж до Багдада і Константинополя, обмінюючи хутро на срібло. Факт третій. Вони були вправними кораблебудівниками. Їхні довгі кораблі могли перетинати океани і навіть плисти мілководними річками. Ось це інженерія. Факт четвертий. Вікінги мали свій власний алфавіт – руни. Вони вирізали послання на каменях, зброї, навіть гребінцях. Факт п'ятий. Не всі вікінги були чоловіками. Археологи знайшли поховання лютих вікінгів-жінок, похованих з мечами та щитами. І ось бонус. Вони були одними з перших європейців, які досягли Північної Америки за 500 років до Колумба. Тож наступного разу, коли ви згадаєте вікінгів, пам'ятайте, це більше, ніж просто битви та бороди. Ці норвезькі легенди змінили світ так, як ви навіть не уявляли. Тисніть «Подобається» для більшої кількості історії за 60 секунд.